Якщо податкова не дає собі ради, то на допомогу прийде чат-бот. У Львові розробили віртуальний помічник для сплати заборгованості з місцевих податків. Він допомагає розрахувати заборгованість і варіанти погашення суми для кожного мешканця громади. А от ініціювали проект у Львівській політехніці, говорить представниця команди розробників Анастасія Ковтун.
Уявіть собі, ви мешканець невеликої громади і постійно забуваєте про сплату місцевих податків. Звучить знайомо? Ось тут наш стартап вам і допоможе. Привіт! Я студентка Львівської політехніки і представник стартапу Pay for Victory. Ми розробили телеграм-бот, який дозволяє мешканцям громад в Україні перевіряти і одразу сплачувати свої заборгованості по місцевих податках онлайн в декілька кліків. Чому це важливо? Адже коли люди вчасно сплачують податки, більше коштів у громадах іде на фінансування шкіл, лікарень та інших важливих речей. Це допомагає нам всім жити краще, а також наближає до перемоги. Саме тому наш Pay for Victory дуже простий у використанні, навіть для старших людей. Ми запустили пілотну версію нашого проекту у Червоноградській громаді, і менше ніж за місяць близько тисячі людей вже скористалися ним. Ми завжди мріяли бути корисними для України, особливо в такий важкий час. Ми потребуємо більше знань і підтримки, і саме участь у малофактурі дасть нам можливість допомогти громадам стати сильними і конкурентоспроможними.
Більше про чат-бот, який допомагатиме сплачувати місцеві податки, дізнаємося і з розмови з Назаром Подольчаком, керівником TechSturtUp School і наукового парку «Львівська політехніка». Вітаю, Назаре.
Доброго дня.
Почнемо із цитати, з вашого дозволу. У нас, це цитата початок її, у нас у Львові стоїть величезна споруда, де працюють тисячі податківців. Я думаю, ви вже впізнали, хто є автором цитати. А бота для сплати місцевих податків придумала студентка політехніки. Може, ми проведемо експеримент на Львівщині і розкажемо нікому не потрібні податковій службі і замінимо їх всіх ботами і штучним інтелектом. Це цитата керівника департаменту економічної політики обласної адміністрації Степана Куйбіди. Насправді у ній всій і позитив, і горе, бо це плачевна ситуація зі сплатами місцевих податків, величезні заборгованості не через те, що ніхто не хоче їх платити, а через те, що податкова просто не спроможна цю всю інформацію обробити. Як так сталося, що студентка Львівської політехніки, ми от щойно бачили на екрані, молода дівчина, здогадалася зробити такий чат-бот, який може замінити фактично функцію, одну із функцій такого важливого органу?
Перше питання, насправді, податкова робить достатньо багато, але процес адміністрування місцевих податків, він є достатньо трудомістким. Так, і його не так просто адмініструвати з точки зору, знаєте, навіть Економічної доцільності отого оподаткування, адміністрування деколи перевищує витрати на адміністрування, перевищують сам обсяг зібраних місцевих податків. Тим більше, що місцеві податки – це не тільки турбота і ціль податкової, але так само це головний інструмент і головний, знову ж таки, фінансовий інструмент для органів місцевого самоврядування, бо в кінцевому випадку головний бенефіціар саме вони. І тому тут має бути скоріше взаємодія між ними і спільна робота між ними. Щодо того, як так сталося, насправді цей продукт, він був так само розроблений спільно і ведеться податковою місцевої, так, Львівської області. Ми з ними багато зустрічалися з цього приводу, так само і з органами місцевого самоврядування, і з Львівською обласною військовою адміністрацією, так, зокрема Олександр Колєпін дуже активний в цьому плані. І це не можна так сказати, що це студентка зробила. Це є продукт, насправді, не бот. Це є продукт набагато складніший і комплексніший. Це один з елементів є бот. Але так вийшло, що якраз студентка, яка є в Львівській політехніці на четвертому курсі, Анастасія Ковтун, так, вона просто брала участь в одному з проєктів, стартап-проєктів. Вона взяла одну частину якраз для того, щоб презентувати і поширювати і так далі, розробляти оцю частину. Вона дуже активна в цьому плані і дуже ефективна, я би так сказав. Загалом проблема, яку ми вирішуємо в науковому парку Львівської політехніки, це проблема достатньо комплексна. Так? І цей платіжна система, вона виконує три головні функції. Перше – це інформаційна, коли ви можете без проблем зайти на будь-які, ну, один з месенджерів чи будь-які, які ви обираєте, і перевірити наявність себе заборгованості. Бо дуже часто люди не знають про наявність заборгованості, і ці заборгованості є мізерними, достатньо це там 50-100 гривень і так далі. Але в сукупності, коли таку заборгованість має 50 тисяч осіб в громаді, ви уявляєте, про які бюджети йдеться, так? Тобто, за попередніми даними, фізичних осіб заборгованості по Львівській області більше 400 мільйонів, так? З юридичними особами це більше мільярда. Тобто це величезні кошти, які знаходяться абсолютно точно.
Не надходять до бюджету. А сам механізм роботи, тобто людина заходить у якийсь додаток, це як аплікація на телефоні, скажімо, так?
Абсолютно точно. Це аплікація, це веб-сайт, або це безпосередньо там бот, той самий телеграм-канал.
Угу.
І
Це як штрафи ПДР, наприклад, та ти заходиш, реєструєшся безкоштовно, авторизуєшся, вводиш якісь свої, ну, мінімальні дані, і воно тобі підтягує інформацію. Чи можна вже скористатися таким ботом?
можна скористатися в окремих громадах. Це, зокрема, пілотний проект був зроблений в Червонограді. Так нам вдалося досягнути майже 10% конверсії, тобто 10% податків повернулися назад в бюджет.
Бо є певні механізми, які ми використовуємося, стараємося, знову ж таки, щоб поверталися. І якщо повернутися, знову ж таки, це інформаційна функція, це функція сплати, це легко сплатити.
Угу.
Дуже часто
Тобто можна буде зразу ж через цей бот сплатити?
це можна сплатити вже, тобто, нажавши лише на одну кнопку, ми працюємо з декількома банками, які дали для цього так звані віджети платіжні, так, системи, які, відповідно, натиснувши на одну кнопку, дозволяють сплатити свою заборгованість. Особливо, коли та заборгованість 50 чи 100 гривень, чи 200, то, мені здається, дуже, дуже простіше сплатити, аніж виясняти.
Угу.
І третя дуже важлива функція, яка тут є соціальна або так звана культурно моделююча, так, коли ми моделюємо поведінку людей, що їм потрібно все ж таки перевірити і сплатити свою заборгованість, бо вона не є такою значною, але в той же час виникають певні репутаційні ризики, бо, наприклад, ви можете перевірити, що я маю заборгованість, оскільки ця інформація є публічною і доступною. Так? І з тої поведінки, яку ми бачили, які моделюються, так, то, відповідно, люди починають перевіряти спочатку себе, пізніше своїх близьких, сусідів, а пізніше свого міського голову, депутатів, бізнесменів, керівника і так далі.
Угу.
І ніхто, звісно, не хоче попадати в списки тих, які боргують якісь кошти, особливо коли ви є особою публічною.
Угу. Ви згадали про Червоноград, де реалізовано проект.
Так, він же реалізований.
Наскільки вже реалізовано?
Так.
Наскільки нам відомо, ви підписали також угоди із ще 9 громадами, крім Червонограду. Що це за громади, коли там можна буде чекати? Ну і логічне запитання, чи може на це розраховувати Львів, і якщо так, то коли?
Ну, ми підписали з Садовою Вишнею зараз. Вони додали ще додаткові функції для цього боту. Це оплата комунальних послуг, які забезпечує якраз громада Садової Вишні. Так?
Угу.
І так само ми підписали угоди в процесі підписання з Чернівцями. Ми підписали з Солонкою і ще декількома громадами, так зразу не пам'ятаю, бо ведеться переговори, напевно, з 40-50 громадами.
Угу.
Кожна має певні свої вимоги, знаєте, які ставляться перед тим чат-ботом. Ми модифікуємо під кожну громаду для того, щоб було, знаєте, зручно і концептуально правильно саме під ту громаду, використовуючи її лого, там, використовуючи стилістику цієї громади, кольористику і так далі.
Угу.
Щоб...
Ну і якісь додаткові забаганки щодо Львівської громади.
Так. Щодо Львова, ну, ми не отримали поки що пропозиції від Львова, так, і ми сподіваємося і чекаємо, оскільки Львів, якщо взяти в цифрах, це 247 мільйонів гривень поза бюджетом, так. Зрозуміло, що ми не зможемо повернути таку значну цифру, але я думаю, що це під силу нам, враховуючи той досвід, який ми вже здобули, Мати, ну, повернути десь близько 20-30% без особливих затрат значних. Тобто, якщо ми беремо в кількісних показниках, це більше 50 мільйонів гривень, я думаю, ми здатні повернути назад до бюджету. От, ну і загалом цей бот, як виявилося, не тільки затребуваний в органах місцевого самоврядування, але це і комерційно затребуваний бот. Бо, наприклад, коли ви здаєте в оренду велику територію, так ФОП вам сплачують певну оренду, платять за рекламу, за прибирання, за освітлення, за комунальні послуги. І це так само є такою самою проблемою для таких типів бізнесу. І ми зараз ведемо, напевно, з п'ятьма якраз такими типами бізнесу також переговори щодо запровадження цього боту. Ну і ще один момент, так само вищі навчальні заклади. Студенти платять за гуртожиток, студенти платять за навчання. Коли він має одну кнопку, особливо коли має доступ до цієї кнопки батьки, які не передають кошти студенту і впевнені в тому, що вони заплатять, університету це вигідно, бо вони гроші надходять швидше до бюджету університету. Так не потрібно знову ж таки заводити там багато, ну, щоб не розповідати, бо ми так само працюємо з двома університетами. Один львівський, один чернівецький, так.
Ну, очевидно, Львівська політехніка.
Прошу?
Напевно, Львівська політехніка.
Поки що не Львівська політехніка. Львівська політехніка дуже велика, і там є певні моменти. Ми з Львівською політехнікою реалізуємо інший проект цифровізації, так, з нашими американськими партнерами, де буде повністю цифровізовано весь документообіг.
Угу.
Він починався цей проект ще, напевно, рік тому, але я думаю, ми також будемо у Львівській політехніці це реалізовувати.
Щодо цього боту, я подумала, що для пересічного львів'янина це би було дуже хорошою функцією, бо так як і зі штрафами в ПДР, ти за один момент, за один клік можеш довідатися, який у тебе є, бо потім дуже несподівано, коли ти, наприклад, продаєш авто, в тебе якийсь штраф на тобі висить, і ти не можеш його продати, або ще щось. То для пересічного львів'янина, напевно, би це було важливо і корисно. А от для місцевої громади, для влади міста чи села, можливо, може і такі замовляють. Це щось коштує, такий бот собі купити?
Він коштує, розробка цього платформи в цілому коштує незначні кошти. Воно просто нам, ми поки що йдемо по собівартості, так, докладаємо навіть в деяких випадках навіть свої кошти, враховуючи нашу активність. Але якщо порівняти з тими витратами, які йдуть традиційно на конверти, то в декілька разів більше на конверти, і 70% конвертів повертається назад в вигляді макулатури, оскільки або неправильні адреси, або насправді там вже ніхто не мешкає, та яка надсилає.
Ви маєте на увазі конверти, які надсилає податкова інспекція. Таких насправді у Львові лише, на Львівщині лише за рік треба надіслати на 72 мільйони гривень.
Так, абсолютно точно.
Зрозуміло, із цим ботом будемо чекати у Львові, хоча дуже тішимося, наприклад, за Червоноград і за інші громади Львівщини. Про інші розробки ми знаємо, у вас в TechSturtUp School їх дуже багато, і нас зацікавила одна із них, це теж молода команда, ігровий симулятор. Я нещодавно потрапила в силу певних особистих обставин в отаку кімнату, де тих симуляторів стояло дуже багато, і підозрюю, що вони не українського виробництва. От вас розробили такий симулятор студенти, ми так розуміємо. Давайте ми глянемо шматочок відео, як воно виглядає, і продовжимо розмову в студії.
Привіт! Ми команда амбітних студентів Дофамін, і ми хочемо презентувати наш прототип симулятора. Уявіть собі світ, де кожен може навчитися керувати автомобілем, трактором, комбайном або ж навіть пілотувати літак. Наш симулятор – це не просто технологічна новинка, це ворота в майбутнє сучасної освіти та нових стандартів безпеки.
От точно теж я бачила у цій кімнаті. Це повністю розробка політехніків?
Так, дивіться, механічна частина повністю розроблена у нас на парку Львівська політехніка. Команда працює досить велика, там є свої айтішники, є механіки, є інженер, який є переселенцем з Запоріжжя, так, він керує цією командою. І тут три функції, які ми закладали в цей симулятор. Він має певну свою особливість, це тихість ходу і плавність ходу. Якщо ви спробували традиційний симулятор, бо ми вже перепробували багато, так, і тут, знаєте, дуже часто виникає рвотний ефект. От, і нам цього вдалося уникнути через те, що в нашому симуляторі ми почали з трьох осей, зараз воно є шестиосьовим. Тобто воно повністю відтворює ці рухи, рухи є достатньо повільними і рухи є, знаєте, не такими різкими, як фактично дуже часто є в традиційних симуляторах. Особливість симулятора в тому, що його можна використовувати для навчання. От хто має страх, наприклад, побороти навчання, їздити на автомобілі, то може розпочати з того, або хто хоче спробувати себе, чи він буде пілотом F-16, то в нас є авторизовані, ми спеціально купили авторизовані штурвал і купили педалі дві, виявляється, F-16 є дві педалі, так, і купили джойстик для управління, так, тобто ми маємо це і маємо відповідну програму, так.
Угу. Угу.
І другий момент – це реабілітація, тобто коли є пошкодження певного частини мозку, відповідно, йде розробка чи руки, чи ноги, так, це можна зробити в ігровий спосіб гейміфікації, і такий спосіб є Простішим і такий спосіб є більш мотивуючим.
Угу.
Ну і третій момент – це безпосередньо entertainment, тобто це розваги, так, які можна використовувати якраз цей симулятор. Ми сьогодні говорили якраз з Дрогобицькою солеварнею, так, що можна поставити такий симулятор там, так, який дав би можливість їздити, скажімо, по шахті, умовно кажучи, соляній, і бачити, як відбувається процес видобутку солі і так далі.
Угу.
Тобто функціонального призначення такого типу є дуже багато, вони насправді залежать від креативності людини, і навіть, я думаю, журналіст так само би міг десь використати отакий симулятор для того, щоб відчути себе, чи він хоче бути там. І
Угу. Ну, я розумію, комунальна установа це чи якась інша установа велика, вона собі може дозволити, але от якщо з приватних осіб, скажімо, хтось захоче собі такого симулятора купити додому, чи така можливість є?
ну, зараз симулятори ми робимо, це дрібносерійне, таке, навіть не дрібносерійне, це одиночні, так.
Одиночне, поодиноке.
І зрозуміло, що він вартує недешево, це 4 тисячі доларів приблизно вартість того симулятора. Але ми вчора запустили потужний дуже центр металообробки, так, який сьогодні.
То ми ще про нього поговоримо. Давайте з симуляторами закінчимо, так.
<laughs> І відповідно, коли ми перейдемо, знаєте, на таке масове виробництво, це може значно здешевити. Ми десь оцінюємо приблизно в два рази. Якщо взяти 2000 доларів, це достатньо невелика сума для того, щоб знову ж таки використати.
Відкрити якусь гейм-кімнату із кількома симуляторами, в принципі, для середнього бізнесу, навіть для малого могло би бути під силу.
Так.
Перед тим, як ми перейдемо до центру, про який ви вже от щойно анонсували, які розробки от вам особисто на зараз ще запам'яталися за останній рік, скажімо, в TechSturtUp School?
Ну, ми дуже активно працюємо над трьома-чотирма напрямками. Це IT-напрямок. І зараз буде 22 серпня реліз дуже цікавого продукту. Насамперед, це буде ринок Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Приїжджає інвестор головний, працює достатньо велика команда, це 15 чоловік.
Угу.
І це дуже, дуже цікавий продукт, бо це взаємодія у родині, тобто між батьками, дітьми, як заставити сучасних дітей отримувати мотивацію до виконання тої чи іншої роботи, чи виконання тих чи інших завдань, чи, знову ж таки, навчання. Так, і там працювала велика команда європейських психологів, які, знову ж таки, через різні способи гейміфікації і так далі, вдалося, нам здається, вдалося це реалізувати. 22 серпня буде американський наш інвестор, який буде якраз робити таку велику презентацію.
Що це буде? Гра? Книжка якась?
Це буде додаток в мобільному телефоні, так, або який якраз буде взаємодіяти у родині. Я не можу відкрити всіх, чесно кажучи, деталі, але 22 Тут буде у Львові презентація фактично на весь світ, і вже готується там багато заходів з цього приводу.
Угу.
Другий напрямок, який в нас продовжується розвиватися, це напрямок робототехніки. І тут, знову ж таки, роботизовані різні системи, ми працюємо з ними, починаючи від симулятора, закінчуючи різні лендрони чи інші моменти. Так, ми так само зараз програмуємо, запустили лабораторію десь 3 місяці тому робототехніки, так, де програмуємо і створюємо програми для автоматизації процесів виробництва, так, використовуючи різні так звані кліперси. І третій момент, з яким ми працюємо, це момент біотехнологій, так, і косметології. Так, і він також активно розвивається, появляються нові, нові команди, так, і помаленьку ми це і хотілося би більше, зрозуміло, хотілося би працювати з космосом, з ракетами, так, і це було для того певні підстави, є навіть команди, але поки що ми тут є не конкурентні.
Це буде четвертий напрямок, будемо згадувати так.
Так.
Ви вже про це трошечки розкрили таємницю, так? Відкрили оцей потужний металообробний центр для інженерії і робототехніки. Кілька слів розкажіть, що там можна буде робити і чому саме такий напрямок?
Ну, робити там насправді практично весь закритий цикл металообробки. Можна виготовити будь-яку деталь з металу, і не тільки з металу, а й з інших матеріалів, акрилу, так, чи пластмаси і так далі. Він має дуже точні прецизійні ці обладнання, так, тобто висока дуже точність, ну і потужність, і технологічність дуже висока. Тобто, коли виготовляємо там продукцію, вона стає економічно вигідна і конкурентною на світовому ринку. Верстати – це провідних світових фірм, так, це лазер, це фрезер, це гнуття. І так само дуже важливо, ми маємо можливість перевіряти, що складаються ті метали. Тобто це матеріалознавство, частину ми завезли обладнання, так, в тому числі спектрометр, більше ніж за 100 тисяч доларів. Бізнес собі не зможе такого купити, бо перевірити там метал, його хрупкість чи міцність, чи інші характеристики, так, ну, бізнесу потрібно так раз в місяць, то потужному бізнесу, так.
Угу.
Відповідно, в нас це є, так, і ми...
Тобто бізнес може прийти із шматочком металу до вас і перевірити його якість.
Так, абсолютно так. Так, структуру, якість, хрупкість, ну і інші характеристики, все, що стосується металу.
Угу.
У нас є два потужних спектрометри, кожен більше по 100 тисяч доларів. Так званий допер є, так, який перевіряє, наскільки міцний метал, ну і інші такі дрібніші речі по металообробці і металознавству.
Угу. Бізнес, я впевнена, якщо йому буде потреба, то він точно вас знайде, але от роботами, симуляторами, іншими розробками ви точно зацікавили молодшу аудиторію. Нагадайте, ми маємо буквально ще до 40 секунд, куди можна звертатися. Я знаю, що були у вас і навіть заплановані колись екскурсії, чи вони є ще чинними, куди приходити батькам з дітьми, які цікавляться технологіями.
Ну, ми знаходимося на Колеса 2, так, це наша головна локація, хоча є декілька інших локацій, так, але там ми якраз працюємо з дітьми на Колеса 2, тому запрошуємо до нас гості. У нас дітей дуже багато, дуже багато конкурсів, гуртків для дітей, і більшості з них вони безкоштовні.
У будь-якому випадку можна знайти додаткову інформацію точно у соціальних мережах Львів TechSturtUp School, Назар Подольчак, її керівник, а також керівник наукового парку Львівська політехніка. Дякую вам за розмову і будемо чекати на четвертий ваш напрямок, коли ви будете спілкуватися з космосом.
Щиро дякую.
Приходьте і розказуйте, що там прибульці вам говорять.
Будемо.
Дякую.
Дякую дуже.